Природа нашої неньки України неповторна. І в якому б її куточку ми не були б, нам завжди здається, що такої краси ми ще не бачили. Рослини ще з давніх часів уособлюють духовну силу українського народу і є доказами любові до рідної землі. Про квіти-символи складено безліч легенд. Їх оспівують в піснях, використовують в обрядах, вишивають на сорочках та рушниках, ними прикрашають оселі на свята. Саме про них у розпал літа ми говоритимемо у щотижневій рубриці «Символи України».
З давніх часів люди в усіх країнах світу захоплювалися красою квітів, складали про них легенди, оповіді, казки, надавали символічності. Називаючи улюблену народом квітку, можна дізнатися, про яку країну йде мова. Так, коли ми говоримо троянда, то знаємо, що це символ Англії. А коли говоримо про мальви, соняшник, барвінок та чорнобривці, то знаємо, що це народні символи України. Сьогодні про них і поговоримо. Соняшник – це справжній символ України. Де б ми не були, завжди в думках повертаємося до батьківщини, тягнемося до неї, як соняшник до сонця. Саме знаком сонця і вважається ця неймовірно яскрава квітка. Вона приносить людям силу та добробут, є втіленням сонячної енергії, родючості і процвітання, веселощів і благополуччя. Батьківщиною соняшнику вважається Північна Америка. Перші згадки про рослину датуються шістнадцятим століттям. Спочатку соняшник був декоративною рослиною, тільки через сто років було відкрито його цінність як сільськогосподарської культури. Невибаглива до росту та цвітіння квітка з далекого континенту в Україні прижилася дуже швидко. За народним повір'ям, соняшник має захисні властивості. Його прийнято саджати на вулиці біля будинку, щоб відганяти негативну енергію. А щоб розвантажити атмосферу будинку, радять поставити соняшник у вазу. Також квітку клали під подушку, якщо хотіли побачити віщий сон і дізнатися відповіді на своє питання. Чорнобривці. Їхня назва пов'язана із стародавньою легендою про майстрів-чоботарів, які виготовляли дуже гарні святкові жіночі чобітки, що мали яскраво червоні халяви та чорні голівки чорнобривці. Саме чорнобривці є традиційними елементами українського віночку. Ці квіти – символ вірності та відданості. Прийнято вважати, що чорнобривці запалюють кохання у серці, а яскраві бутони рослини уособлюють образ парубка – чорнобривого, сильного та чарівного. Для матерів чорнобривці – символ синівської чоловічої сили, святості, чистоти, хлоп'ячої краси й добра. Діти ж пов'язують ці квіти з образом матері, батьківського дому. А ще існувала думка, що чорнобривці здатні оберігати хату від злих духів та недоброго ока. Саме тому у садочку біля кожної хати обов'язково росли чорнобривці. Споконвіку шанували в Україні й барвінок. Через нев'янучу зелень і виняткову живучість барвінкові приписували чудодійну силу і вважали його символом вічності й стабільності. Казали, що він оберігає від влади диявола і усілякої нечисті, й через це вішали над дверима оселі, та ніколи не викидали на смітник, а лише у воду. Барвінок має багато символів – це і віра у свої сили, і кохання, вірна та взаємна любов, краса, пам'ять, несе квітка і переможність природи.
Ця рослина отримала свою назву на честь пристрасних почуттів молодого хлопця Бара і дівчини Вінки. Барвінком традиційно прикрашають коровай на весілля, вплітають у вінок. Мальва. Рожеву квітку традиційно вважають сильним оберегом. Нею прикрашають оселі, висаджують на ділянках, щоб відвести від родини горе та біду. Згідно з народними повір'ями, добрі духи померлих родичів завжди знаходяться десь поблизу кущів мальви та є своєрідними охоронцями усіх, хто живе в хаті. Рослинні символи здавна вказували на красу та унікальність українського краю. Раніше люди знали все про властивості квітів. Кожна рослина мала значення, лікарську або навіть магічну силу. Давайте і ми не будемо забувати про українські символи та будемо передавати знання наших предків і далі.